Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про осінь. Осінь – це пора року. А що ще відбувається восени? Стає холодніше, люди вдягаються тепліше, звірі та інші тваринки готуються до зими, збирають врожай у садах та на городі. У лісах виростають грибочки. Дерева змінюють колір свого листя, часто йде дощ. А ось такі, дітки, осінні квіти – жоржина, хризантема, чорнобривці, айстри. Ці квіти нагадують нам про тепле літо, бо вони яскраві та сонячні. А ось овочі, згадаймо їх: гарбуз, буряк, капуста, перець, морква. Ці всі овочі збирають восени. А це, мої малята, фрукти: яблука, сливи, груша, виноград. Ці фрукти також виростають восени. Вони восени свіжі та спілі. А це гриби. Пам'ятаємо, гриби бувають їстівні та отруйні. Їстівні – це лисичка, підосичник, опеньок, білий гриб, маслюк, підберезник. А отруйні – це несправжні опеньки, мухомори та бліда поганка. Самим не можна ходити до лісу та збирати гриби. Це повинно робити з людиною, яка розуміється на грибах, бо це небезпечно. Ось подивіться на осінні листочки, які вони яскраві. Кленові, горобина, каштанові, дубові, березові листя. Гарні та красиві, всі вони різної форми, але однакових яскравих кольорів. Восени птахи залишаються зимувати у містах, а деякі улітають у теплі країни. Птахи бувають перелітні та зимуючі. Восени люди вдягають теплий одяг та тепле взуття. Це вже і ботиночки осінні, гумові чоботи, повинна мати шапку, світер, рукавички, куртку, і тобі буде тепло. Деякі тваринки восени змінюють колір свого хутра. Зайчик. Восени він був рудий, а до зими підготувався, став білим, і білочка змінює колір своєї шубки. Деякі тваринки готуються до сплячки. Це ведмідь, їжачок і ще багато інших тваринок. Вони лягають на зиму спати. Тваринки роблять запаси на зиму. Вони збирають їжу, ховають її у безпечне місце, щоб потім взимку потрошечки брати із своїх коморочок. До нових зустрічей, мої малята!